Іде війна і несе нам перемогу. Перемогу добра над злом, перемогу світла над темрявою, яка хотіла заполонити весь світ. Сьогодні я пропоную вам повернутися в мирне життя на 18 років тому, як савинські маленькі першокласники, майбутні націоналісти, вітали своїх матусь святом весни.
Зелений шум! Зелений шум, зелений шум, це я. Бо вже прийшла весна, тепер пора моя. Я вдягаю зелення гілля, в зелених килимах усі поля. Я шуміти по гілках став, щоб хто, бува, весну чудовну не проспав. Тому й зовуть мене Зелений шум. Я проганяю зиму і холодний сум. Я дуже поспішаю, в мене дуже багато роботи. Але не піду звідси, поки ви зі мною не затанцюєте. Пошуміли. На місця. Я вам дякую, дітки, але мені пора роздавати зелень. Полетів я далі. До побачення!
Доброго дня вам усім! Доброго дня! Ви сьогодні на лісовій галявині, тому і бажання ваші всі здійсняються. Навесні є один такий день, коли всі бажання і дива здійсняються, бо наша галявина чарівна. А я мавка лісова. Я прийшла, бо вже прокинулась весна. Сонечко зігріло все навкруг, задзвенів наш зелений ліс, зашумів піснями. Скажіть, діти, а чи не пора нам погукати нашу весну чарівницю? Бо скоро на цій галявині чарівні казки скінчаться. Погукаємо? Давайте тоді.
Рівненько.
Время учит нас прощать и других, и небо. Значит, нужно и небо, значит, нужно все начать с чистого листа.
Тебе не дам, сама начну переживать, звони твоим друзьям. Ну как ты там? Ну как ты? Ты изменил.
А зараз увага!
Їхні подаруночки.
Сувеніри «Пташенята» до 8 березня. Вручайте, діти.